Запрошуємо в мішкогон ветерана кулачних боїв, представник міста Одеса Олександр Ткаченко. Класичний кулачник, рекорд якого шість два один. Зустрінемо Саню гучними оплесками, друзі. І привітайте його опонента, представник міста Чернігів Руслан Садигов. Майстер спорту з кікбоксингу, кулачний рекорд якого два один один. Після довгої паузи Руслан повертається в наш спорт. Нагородіть його своїми щирими оваціями.
Ну що ж, два давно відомих нам бійця. Олександр Ткаченко в чорних тейпах проти Садигова Руслана в червоних тейпах. І, як завжди, Олександр на спокійному вже виходить на поєдинок. Руслана ми дійсно давно не, давно не бачили. І прям така зараз буде мужицька заруба. <laughs> Прям є таке перечуття.
Але професійна, професійна заруба, бо бійці достатньо врівноважено так налаштовані і...
Да, да. Врівноважено так, да. Роздергує зараз Олександр свого опонента в звичній йому манері. Підбирається через здвоєний джеб. А, ну і відпрацював. Є ще перші, перші дзвіночки, так прям зарубиться. Руслан відповідає гарно. Прям напруга знову, знаєш, так затаїли подих <laughs> глядачі.
Так, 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 я, я розумію, що це той випадок, коли не потрібно кліпати.
Але як... Йоу, як... Да, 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 дійсно.
Бо вага, самі розумієте, досвід.
Досвід, вага і
Кожна секунда зараз може стати якоюсь так фінальною для
останній в цьому поєдинку. Закручує, закручував так трохи
бійців.
Олександр, але Руслан намагається йти вперед. Є, є в нього шанси, але через такий сумбур треба прориватися.
Така прям дійсно, да-да-да, на повазі, мужицька така розборка.
На повазі, так, все.
Ух, як залетів зараз Олександр в ближню дистанцію. Да, Руслану треба.
Постійно висмикує Олександр Руслана, постійно намагається.
Але чогось не вистачає Олександру, щоб...
Але все ж таки перший раунд, хлопці, я гадаю, зараз.
Да, на, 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 на. О, тут дуже було небезпечно для в такому розміні. Вже першим починає Руслан. Ой, і доводить своє, своє право до цілі. Да, Олександру треба зараз включитися в кінцівку раунда.
Але знову ж таки складно, я гадаю, що суддівській колезі зараз колегії складно буде визначати, бо раунд дуже близький.
Да. Раунди, да. Дуже близький, рівний.
Не кидай эту правую, сейчас размажу.
Саня, кидай передний в живот, задний в голову. Оверхендом. И уходи, когда он бьет передний, уходи задний его сразу встречай. Он когда передний закидывает, ты задний ему просто оверхенд выкидываешь.
Выпрямись, выпрямись, переведи на грудь.
Так и двигайся. Хорошо, попадаешь только ногами. Да, ты чуть-чуть закрутись и ногой, ноги вообще не двигаются. А так все хорошо. Так же, так же делаешь. Да. Все время дистанция, только когда на своих.
Бачимо, що Олександр намагається постійно висмикувати Руслана для того, щоб він проявив якісь рішення.
Але в деяких моментах ми бачили, що і Руслан першим е, почав працювати, да, розпочинав атаку, і деякі удари він все ж таки доводив до голови Олександра.
Розпочинав, так, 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 так. Це ми бачимо вже по обличчю, так, так.
<laughs> Да.
Ви не можете уявити собі, наші шановні глядачі на Ютубі, які тут звуки ми чуємо зараз з Максимом, а і всі глядачі.
Да. Щолкає. Ну що ж, другий раунд протистояння Олександра проти Руслана. Знову так намагається, змінює навіть стійку Руслан.
Ух!
Натиском, натиском бере Олександр.
Да.
Розуміючи, що попередня тактика, скоріш за все, не дає результатів.
Да, ось в деяких моментах Руслан просто може підловити на тому, що так провалюється зараз Олександр.
Він постійно...
Думаю, гарний шанс для Руслана. Чи скористається він ним? Це вже питання до нього, але є, є за що зачепитися Руслану.
Які удари. От,
У, просто який розмін. І як вони з клінчу накидають удари. Ай-яй-яй-яй-яй. Прям відчувається все біль, який.
от здається, наче амплітуда не сильна, так?
Да. Але...
Удару. Але який потужний.
О, який джеб! Ай-яй-яй-яй-яй, як влучно відпрацював зараз Руслан.
Дуже влучно, так.
Неочікувано для самого Олександра.
Знову, знову оверхенд від Руслана і відповідає Олександр, так.
О, намагається відбиватись за да, Олександр. Винирюючи такий із-за <laughs> голови, так би мовити, із-за <laughs> п'ятої точки виконав так удар зараз Олександр, але так акцентовано. Да, Руслан, так ти бачив так поглядом, так кивнув, типу, давай, да, заробимось, да.
Так, так, ну що, да, ну що, поїхали, так, так, так.
<laughs> І да, дійсно є, так, залетів він.
В руки поплескав, каже, давай.
Залетів, зараз е- і Олександру важкувато зараз. Ну, да, втомився, і тонаж ударів е- росте, зростає.
Олександр трішечки втомився. Відчувається, що Руслан це вже зрозумів, і він починає дотискати.
Зростає тонаж ударів.
І робить це по різним поверхам, як ми бачимо, знову збиває, збиває темп Олександра.
Ну, тут зараз, да, кінцівку намагається забрати повністю Руслан.
Але все на повагі.
Да, на повагі, да.
Все на повазі, такий.
І кінець другого раунду. Ну що ж, важко було в цьому раунді Олександру. Дійсно важко. Бачимо, що і перехопив ініціативу в цьому раунді Руслан.
Выигрываешь, все хорошо. Больше на ножках. Он уже сдох. Он уже не работает. Только ручки не забывай, ручки вверху все время. И работаешь по кругу. Ты чувствуешь, если... Да, держи дистанцию. Чувствуешь, устал немного, подвигайся, ты все равно выиграешь.
Засовываешь передний в живот, задний боковой в голову. Не целься в голову, голова маленькая, туловище больше. Начни с туловища, он руки спустит вниз, затронешь бороду. У него туловище высокое.
Ну що ж, друзі, третій раунд. Олександр в чорних тейпах проти Руслана в червоних тейпах. Дійсно, давно знайомі нам бійці. І така прям заруба-заруба. Так начебто, знаєш, на третій раунд жвавішим вийшов більш Руслан, але і намагається зараз віддати.
Та, так, відчувається. Ох, Олександр
Да, віддати Олександр.
пресингує.
Да, цей. Ух! Знову здвоєний джеб плюс.
Але цей стиль також, Олександр, знаєте, трішечки навіть нагадує мені Роберта Вітакера. Він опускає постійно руки і потім неочікувано починає зближатися, вистрибує.
Да, вистрибує, да, да, да.
Це також дуже небезпечно, направлено.
Але назустріч можна пропустити, чим да, користається зараз.
Але так, завжди, ну тобто це і плюс, і мінус.
Скористався цим Руслан і намагається вже підловити на таких атаках, на таких е, прыжках Олександра. І є січка, да, знову непри...
У нас знову січка, так.
неприємна січка над лівим оком у Олександра. І зараз будемо, да, очікуємо рішення. Лікар дивиться. Є момент, щоб, да, перепочити і Руслану, і Олександру.
Рефери, говори рефери. Будешь продолжать? Не слышу. Александр, вы продолжаете бой? Продолжаем бой? Бокс. Бокс. Еще хорошо. Окей. На середину. Тайм. Стоп.
Все ж таки змог лікар трохи зупинити кров. Але я думаю, ще пару потраплянь таких акцентованих від Руслана.
Так, і Руслан не поспішає з рішеннями, він очікує свого моменту. Але ми бачимо, що зараз так, це небезпечно для Руслана залишатися в такій позиції, зафрізитись навіть так.
Але в таких моментах зараз ми бачимо, да. Бо Олександр може, да, скористатись цим шансом.
Джеб, непоганий джеб від Руслана.
І все ж знову починає око запливати.
Знову, знову ситуація з оком неприємна.
Да.
На, в таких поєдинках січка це дуже швидко робиться, тим більш такі акцентовані удари.
Продовжується бій. Лікар дозволяє продовжити бій.
Да, кінець поєдинку у нас вже, да, десять секунд і...
У нас десять секунд залишається.
Що ж, що ж буде, да, нам витягує на себе зараз, витягує на себе зараз Руслан Олександра і кінець поєдинку. Така дійсно джентльменська розборка була в мішкогоні.
Але, але філігранно.
Розкажу поки історію, як Руслан повернувся в кулачку. Сижу я на лавочці там пару місяців назад, іде Руслан. Каже: о, привіт. Я говорю, скільки ти зараз важиш? Він каже, ну під дев'яносто. Я говорю, поб'єшся? Він каже, ну да, поб'юсь. <laughs> З поверненням. В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Садигов Руслан.
Восстанавливающий энергетик. После боя то, що надо.
Так, скажи, будь ласка, коли в тебе був останній бій в кулачці?
До повномасштабного вторгнення було в Махачі. І рік тому було в Одесі, в Андерфайті. Ну, там така організація, що не сподобалась мені. Тому клан топ, так.
Клан топ.
Тому год я був в паузі, була травма, е, травмував палець і реабілітувався.
А як вирішив повернутися взагалі?
Дуже випадково, я вже мислив, що не повертатися в кулачку, так як багато травм, але два місяці тому випадково в Києві в одному з подвір'ї зустрівся з Андрієм Людоєдом. Ми з ним забалакали, заговорили, і він мені каже, скільки зараз важиш, але я виступав завжди у вісімдесят кілограм. Я кажу, дев'яносто, бо я вже набрав там на масі, спортзал, всі, всі справи. Він каже, не хочеш повернутися, спробувати з-, виступити? Я кажу, давай, без, без питань. І так, оце мені клан написав, готувався, вийшов, перемог, переміг.
Зустрічайте наступного бійця. Представник міста Кривий Ріг Захарченко Андрій.
Базовий боксер з кулачним рекордом нуль один. Після свого яскравого дебюту проти Маорі знову повертається в наш мішкогон, щоб забрати своє. Оплески Андрюхе! Зустрічайте його опонента, наш гість з Туреччини, представник міста Ізмір, Дорук Демір на прізвисько Вулф. Чемпіон Туреччини з кікбоксингу, кулачний рекорд нуль один. Дорук був першим турецьким бійцем, який приєднався до клану. З того часу слава про нашу лігу розлетілась по всій Туреччині. І сьогодні багато представників цієї країни тут. Оплески гостю!
Ну що ж, дорогі друзі, у нас чекаємо на початок першого раунду поєдинку Андрія проти Вульфа. Ну що ж, перший раунд. В чорних тейпах у нас Андрій, в червоних у нас представник Турції Вульф. Зараз піджимає, підтискає зараз і... У, як знову заробилися хлопці на
Роз, роз, да, роз, роз, цей, рознімайте.
початках.
Угу.
Непогано так прощупали одне одного. Акцентований удар, але по захисту у виконанні Вольфа. І не встигає так замахнутись, першим пішов вперед Андрій. Більше підтискає зараз Андрій до мішків свого опонента. І як по корпусу намагається пробувати з клінчу. У, гарно працює зараз Андрій. Вольфу треба зараз включатися. Зустрічати всі атаки Андрія, да, і так знову у нас...
Опа. Я би шот тримаю, якщо що, свій.
Як тримай, тримай, тримай.
<laughs>
І ми, і ми заодно потримай, будь ласка.
Да-да-да. Баба...
<laughs> У, як заробився.
Оу, оу!
Але і назустріч там був удар від Вульфа. Слухай, Андрій таке враження, що війшов в кураж.
Да? Оу.
Оу, ще туди ж насипає.
Опа.
Мені здається, Вульф не такого очікував в цьому поєдинку, що він буде більш схилятися до мішкогону, до мішків, протирати їх спиною, але Андрій тут непогано так себе проявив.
Ще туди ж залітає, не встигає відповісти, але трохи зачепив його боковим Вульф. Але гарно, гарно, гарно. І ми розуміємо, щось з правою рукою. Точніше, з лівою рукою у Вульфа. Знову підсідає він.
Оу.
Оу, як з клінча. Бадьоро відпрацював, треба бути на чеку.
Можна так сказати, що чуть е, домінує Андрій потрошку.
Андрію.
Оу, оу, ну.
Пробиває, але такі зустрічі, удари на зустріч можна... Да, щось з рукою, щось з лівою рукою у Вульфа. Відраховують нокдаун, і я думаю, що там зломаний кулак. Да, викид, да, да, да. Це дострокова ноумас перемога від у виконанні Андрія. І є травма руки у нас у Вульфа.
В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває Захарченко Андрій.
Я дуже хотів отримати цей поєдинок і довести, що в тому поєдинку, що був, я був дуже конкурентний. І в цей раз я довів це. Я вийшов проти іноземного боксера з Туреччини і виграв.
Це перший твій бій е, проти легіонера?
Так, це мій перший бій.
Ти дивився його попередній бій, бо він також брав участь у п'ятому клані.
Так, я дивився, я і думав, що він з першого раунду почне дуже активно, як і в тому поєдинку, що був, а потім вже піде моя дуже гарна робота. Але я включився з першого раунду, і в нього травма. Ну, Таке буває. Це кулачка.
Вольф, на минулому турнірі е, ти був першим представником Туреччини в клані. На шостому клані вже сім представників Туреччини. Е, Що вони питали в тебе? Що їх цікавило? Що ти розповідав про турнір?
Evet, buraya ilk olarak biz geldik çok şükür. Ee, arkadaşlarımız, Türk arkadaşlarımız geldi. Onlar neyle ilgilendiler? Ee, kendileri savaşçı ruhlu oldukları için e, buraya gelmeyi tercih ettiler. Ee, hepsinin bu işi çok güzel yapabileceğinden eminim. E, o yüzden hepsini buraya getirdik. Çok şükür.
Чи були хлопці, які відмовились приїжджати через ситуацію в країні?
Hayır, e, Ukrayna'daki savaştan dolayı bu turnuvadan vazgeçenler olmadı. E, biz Türk'üz, hiçbir şeyden korkmayız. E, tarihimiz de buna dayanıyor zaten. E, sadece cesaretle buraya geldik ve hakkını verdik. E, Türkleri daha çok göreceksiniz.
Що з рукою в тебе?
Elim ilk roundun sonunda e, kırıldı. Şimdi sargıya aldım ama bir sıkıntı yok. E, talihsizlikler her zaman olabilir. E, bir sorun yok. Bir sonraki maçlara daha güzel döneceğimizden eminim. E, bana şans verdiği için Yuri'ye ve e, patrona çok teşekkür ederim. Herkese teşekkürler.